Сьогодні я продовжую дарувати свій відеофільм «Шкільні роки Єралаш» випускникам дві тисячі п'ятого року Балаклійської загальноосвітньої школи номер шість. В цьому році виповнюється двадцять років з того часу, як ви закінчили школи і по традиції повинні були б зустрітися в стінах рідної школи, щоб пригадати свої шкільні роки, своє дитинство. Але клята війна зруйнувала всі ваші плани, і я вважаю, що зараз більшість із вас зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ви вперше прийшли до школи, де на вас чекав ваш перший дзвоник, а потім навчання в школі. Ваша перша вчителька була Денисова Тетяна Іванівна. Вона зустрілася з вами на подвір'ї школи, де зібралися всі учні і вчителі, і для всіх вас лунав ось цей шкільний дзвінок. Потім ви зайшли до класу і провели перші батьківські збори. А це вже третій Б клас. Розпочав вас знімати професійно. Я знімав кіно і про ваш клас, і про кожного з вас, де ви головна дійова особа, і прийде час і вам, і вашим батькам, а колись і вашим діткам. Цікаво буде подивитися на вас і послухати ваші дитячі мрії. Тетяна Іванівна на дошці написала декілька запитань, а потім всі ви по черзі давали на них відповіді. Ви зараз, напевне, дивитесь, і вам не віриться, що ви колись такими були, такими маленькими і цікавими.
А це вже останній урок в третьому класі, і ви прощаєтесь зі своєю першою вчителькою Денисовою Тетяною Іванівною. Вона вас навчила читати і писати, любити і поважати старших. І тепер на цьому уроці ви їй дякували за навчання, за її працю. По закінченні уроку вона вивела вас на подвір'я школи, побажала гарного навчання в п'ятому класі, і на цьому навчання в молодшій школі закінчилося. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року для всіх учнів і вчителів лунав останній шкільний дзвоник. Він ще раз сповістив, що ви вже стали на одну сходинку вище. Вас, учнів п'ятого Б класу, зустрів ваш новий класний керівник, кобзиста Світлана Федорівна. Тепер вона буде вашою другою мамою. Світлана Федорівна на дошці написала декілька запитань, і всі ви по черзі давали на них відповіді. А потім ви вибрали актив класу, розподілили обов'язки кожному, адже тепер у вас вже буде багато вчителів, багато нових предметів, які треба опановувати.
Ще у п'ятому класі я брав у кожного з вас інтерв'ю. Ми з вами закривалися в одному із класів, і ви мені розповідали про вашу сім'ю, про те, як ви навчаєтесь, про ваші мрії і про те, ким ви будете в тридцятирічному віці. Ви зараз, напевне, дивитеся на це інтерв'ю і порівнюєте ваші дитячі мрії з дійсністю. Майже десять хвилин я говорив з кожним із вас і тим самим робив цю історичну подію архівною. Коли ви були в сьомому класі, то ходили на кашу. У вашої школи є традиція кожного року проводити День здоров'я на природі. А це вже урок фізкультури, на якому ви зробили руханку-розминку, пограли в різноманітні ігри естафети, а потім баскетбол. Подивіться і пригадайте, як все тоді було. У восьмому класі ви залишили пам'ять про себе на уроці з вашою вчителькою Губченко Лідою Дмитрівною. Вона провела трішки уроку, а потім я запитав і у вас, як ви зараз навчаєтеся у восьмому класі. І оце фото явне тому підтвердження.
А ось уже і дев'ятий клас. Кобзиста Світлана Федорівна проводить урок в своєму класі. Вона запитала у вас, як ви провели свої літні канікули, як відпочили і з яким настроєм прийшли до дев'ятого класу. Віктор Єфимович Горлач, директор школи, теж завітав до вас і побажав, щоб всі ви прийшли в десятий клас і продовжили своє навчання. На ваш останній урок в дев'ятому класі я приїздив спеціально, щоб зафільмувати вас для історії. Світлана Федорівна, ваш класний керівник, на дошці написала вам побажання, а ви, в свою чергу, на ній поставили свої автографи і тим самим підвели підсумок навчання за дев'ять років. Світлана Федорівна кожного із вас запитала про те, що йому більше всього запам'яталося із шкільного життя, про ваші мрії на майбутнє і побажання школі, друзям, вчителям. На цей урок Світлана Федорівна запросила і вашу першу вчительку Денисову Тетяну Іванівну, якій дуже приємно було дивитися на вас і бачити вас вже дорослими дітьми, адже в її пам'яті ви назавжди залишаєтесь малюками-першокласниками. По закінченню уроку всі ви вийшли на подвір'я школи, сфотографувалися, побажали один одному щасливої подальшої долі і пішли далі.
Коли ви були в десятому класі, то залишили пам'ять про себе восени, коли вийшли на подвір'я школи, і я у кожного з вас запитав, коли у вас день народження. І тепер ви дивитесь і знаєте, кого і коли вітати з цим святом. А це вже ваш випускний вечір в одинадцятому класі. Подивіться і пригадайте, як все тоді було, як ви прощалися з дитинством і йшли в своє самостійне життя. Я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок, зробивши цей відеофільм. З усього часу, що я вас знімав, я вибрав на свій погляд головні сюжети і зробив кіно. Дивіться, пригадуйте, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся на мій відеоканал Анатолій Гарагатий Архівне відео, що ви хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років зйомок нашого краю і ваших шкільних років у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео.
Я вважаю, що наша перемога добра над злом, перемога світла над темрявою, яка вже буде в цьому році, буде і для вас гарним подарунком. Разом з моїм відеофільмом «Україна понад усе». Випускники дві тисячі п'ятого року.